Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали сьогодні в ранкові години. Російські міста, включаючи Воронеж, Санкт-Петербург, Омск, Ростов, Краснодар, зазнали серія потужних вибухів, які нанесли колосальні шкоди. Починаючи з 5-ї години ранку, нові вибухи охопили складські приміщення, що містили боєприпаси, зокрема іноземні ракети, високотехнологічну техніку. Масштабна детонація виникла на складі боєприпасів у Воронезькій області, в Ольховатському районі, де звичайно зберігались боєприпаси і ракети, поставлені з Ірану і Південної Кореї. Вибухи мали катастрофічні наслідки. Десятки людей загинули, серед яких військові, співробітники ФСБ, мирні жителі. Пише Топор Помсти далі в оригіналі. Під час повторної детонації, що відбувалася через кілька хвилин після першого вибуху, вибухова хвиля рознесла все на своєму шляху. Вогонь поширився на значну територію, знищивши не лише військові об'єкти, а й навколишні житлові райони. Літальні засоби, включаючи іранські, південно-корейські ракети, що зберігались у складі, загорілися, підсилюючи ефект катастрофи. За попередніми оцінками, кількість загиблих за ніч і ранок перевищила 600 осіб і це лише на території Росії. Серед загиблих не тільки військові спецслужби, але й цивільні мешканці, яких було евакуйовано з прилеглих районів після першого вибуху, проте вони не змогли врятуватись від подальших ударів. Жахлива втрата людських життів, технічної інфраструктури на таких стратегічно важливих об'єктах призвела до великих руйнувань. Вибухи знищили не лише склади боєприпасів, але й важливі комунікаційні вузли, що забезпечили функціонування російської армії і силових структур у цих регіонах. Загроза подальших вибухів в багатьох місцях змусила російське командування ввести режим надзвичайного стану в Ольховатському районі Воронежа, а також у найближчих районах, де розташовані військові об'єкти. Ударна хвиля, що поширилась від вибухів, зруйнувала будівлі, пошкодивши інфраструктуру багатьох російських міст. Вибухи пошкодили не лише військові об'єкти, але й житлові райони, що призвело до значних матеріальних втрат і десятків жертв серед мирного населення. Повторна детонація на складі боєприпасів зробили ситуацію ще більш катастрофічною. Місцеві жителі повідомляють про масштабні пожежі, що охопили не лише військові склади, а й житлові квартали. Окупанти, які перебували на території, зокрема військові, поліцейські, співробітники ФСБ, не змогли врятуватись. Найбільш пошкоджені припали на регіони, де зберігались найсучасніші види озброєння, зокрема ракети, через їх високу небезпеку і здатність до самознищення викликали додаткові вибухи. Росія на даний момент перебуває в умовах постійної ескалації. Вибухи і руйнування не лише погіршують військову ситуацію, а й стають причиною додаткової соціальної напруги в країні, невдачі на фронті, великі втрати серед армії, численні випадки саботажу, дезертирства – все це лише підсилює внутрішні проблеми. Втрата таких важливих складів і стратегічних об'єктів є серйозною поразкою для Росії, що позначається на здатності проводити наступальні операції. Водночас політичне керівництво Кремля і військові намагаються змінити стратегію, зберегти контроль над ситуацією. Однак постійні вибухи і втрати ставлять під питання не тільки обороноздатність Росії, а й внутрішню стабільність. Міжнародна спільнота після серії вибухів і катастроф на російських об'єктах ще більше посилила тиск на Кремль. Західні країни вже обговорюють нові санкції, щоб послабити економічну військову спроможність Росії. Водночас Україна отримує нову підтримку з боку міжнародних партнерів, оскільки ці події ставлять Росію в більш вразливе становище.
Для України цей етап є стратегічно важливим, оскільки вибухи на складі боєприпасів, втрати на території Росії відкривають нові можливості для контрнаступу і розширення територіального контролю. А тепер питання не тільки в тому, щоб зберегти наявні позиції, а й використовувати ослаблення Росії для досягнення остаточної перемоги. Ці вибухи, ймовірно, є лише частиною більшого плану, спрямованого на створення хаосу і дестабілізацію ситуації як на внутрішньому фронті Росії, так і в міжнародній політиці, оскільки Росія не може досягти стратегічних перемог на фронті. Кремль, можливо, використовує техногенні катастрофи як інструмент маніпуляції, мобілізації громадської думки. Така стратегія може принести тимчасовий ефект, але на довготривалу перспективу вона лише посилює внутрішні проблеми і на міжнародну ізоляцію Росії. Зараз Росія перебуває в дуже складному становищі: втрати на фронті, катастрофи, що послаблюють внутрішню інфраструктуру, і все більша втома від війни серед її населення. Це відкриває нові можливості для України як на фронті, так і на дипломатичній арені. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.